Нобелівську премію в галузі економіки віддали американцям. Елвіна Рота із Гарварда та Лойда Шеплі з Університету Каліфорнії відзначили цього року за теорію стабільного розподілу та практику облаштування ринків. Особливу увагу у своїх роботах вчені приділили дослідженню того, як підбирають різних економічних агентів, наприклад, як виші вибирають студентів або пацієнти донорів органів.
Aktörer med varandra på bästa sätt. Kungliga Vetenskapsakademin har beslutat utdela Sveriges Riksbank.
This year's prize in economic sciences is about economic engineering.
Цього року премію Нобеля з економіки віддали тим, хто вдався до так званої економічної інженерії. Вчені спробували створити моделі ринків так, щоб вони працювали максимально ефективно.
It's about how to practically design certain markets so that they work well.
Лауреатам Нобелівської премії з економіки виплачують таку саму грошову премію, як решті переможців – 1 мільйон американських доларів. Однак, на відміну від інших, які отримують гроші від Нобелівського комітету, видатних економістів винагороджує Центральний банк Швеції. Саме за ініціативи цієї фінустанови і запровадили відзнаку в царині економіки у 1969 році.
Professor Alvin E.
Оголошенням лауреатів у цій галузі завершується Нобелівський тиждень.
Roth vid Harvard University, Cambridge, Massachusetts, USA.
Урочиста церемонія пройде 10 грудня, у день смерті засновника премії Альфреда Нобеля.